Подивитися його далі вдома.
Я знаю.
Ну, але насправді він це робить із великою любов'ю до своєї родини, тому що він хоче для них лише хорошого майбутнього. Ось я вам дуже раджу подивитися цей фільм. Рудольф Грушинський, який виконує головну роль, мені здається, що він тут просто неперевершений, це одна з його найяскравіших ролей взагалі в кінематографі. На цьому єврейська тема, тема Фукса, закін... Фукса закінчується. Ось він вже починає писати просто про людей, які знаходяться в якомусь постійному страху. Вони чогось бояться, вони ні в чому не впевнені і нічого не зрозуміло. Тут ще накладається така, такий факт із біографії Фукса, що він ще в підлітковому віці зрозумів, що він гей, що його не цікавлять дівчатка, його цікавлять хлопчики. Оскільки він жив в такий досить складний період, то він знав, що якщо про це дізнається, то йому, власне, там, не знаю, якісь там виправні роботи, концтабори і так далі. І він весь час це приховував, хоча йому так і не вдалося, потім все це з'ясувалося. І е, йому довелося йти на співпрацю із е, таємними службами. Чому Фукс не емігрував? Так? В шістдесят восьмому році дуже багато чеських письменників, які не розуміли, що вони не можуть себе реалізувати в Чехословаччині тодішній, вони емігрували. Фукс теж зробив таку спробу. В досить оригінальний спосіб він вирішив одружитися. Він, значить, поїхав в Італію е, читати там курс лекцій про євреїв, щось там з єврейської тематики. Ніби там, там сподобалася одна дівчина, і вони вирішили одружитися. Дівчина була з дуже багатої впливової родини. Вони відгуляли просто шикарне, пишне весілля. Привітання з весіллям їм надходили від лідера тодішньої італійської комуністичної партії, від тодішнього папи Римського. Тобто це була супер-супер родина.
Але на самому ж весіллі, як свідчить той же Арнольд Люстіг, Фукс не витримав і почав залицятися, залицятися до одного з офіціантів. Потім на другий день після весілля він просто втік назад в Чехословаччину. Знав, що дружина приїде його шукати, тому він попросив одного свого друга, щоб той е, заховав його в психіатричну лікарню, де працював. Ось він, значить, переховувався від цієї дружини в психі... психіатричній лікарні. Це викликало міжнародний скандал. Е, значить, цю історію приплелося Міністерство закордонних справ, Міністерство внутрішніх справ Чехословаччини, Папа Римський. Ось, це був просто міжнародний скандал. Потім дружина ще кілька разів намагалася його повернути, в неї так нічого й не вийшло. Врешті Папа Римський дав їм розлучення, але офіційно вони так і лишилися чоловіком і дружиною. Потім, як з'ясувалося, що Фукс ще довгий час після смерті батька жив в одній квартирі зі своєю мамою, яка збожеволіла в певний момент, тобто в неї були проблеми із головою, він не міг покинути маму на призволяще. Ось, мама прожила досить довго, померла вже наприкінці сімдесятих років. Ось, тому Фуксові нічого не лишалося, йому треба було жити в Чехословаччині. Після цього скандалу з дружиною, власне, всі дізналися, що він гей. До нього постійно приходили е, агенти спеціальних служб, як свідчать його друзі, що він після кожного такого візиту залишав свої спогади, але перед смертю Фукс спалив усі свої листи, усі свої щоденники, все, що було особистого, тому що він вважав, що після нього має, мають лишитися тільки його твори. Він так і говорив: якщо ви хочете дізнатися щось про мене, читайте мої книжки, там є все. Тому ми вже нічого такого не можемо дізнатися, ось, але деякі факти все ж лишилися. Так от, і ось ця тема людини, яка постійно знаходиться в загрозі, ми постійно бачимо в його творах. Наступна, е, наступний роман, який перекладений російською мовою, називається «Миші Наталії Моосгак». Тут ви бачите чеську і маленька російська обкладинка цієї книжки. Над, е, угу. Я не буду ж детально розповідати, ви можете прочитати. Наталія Моосгак – це головна героїня, старенька жінка, в якої є така, е, як сказати, її звичка, мулька, вона постійно, вона дуже боїться мишей, постійно розкладає їм різні яди, і всі про це знають. Вона підзаробляє тим, що піклується про могилки на кладовищі та дивиться за дітьми, які стоять на обліку в соціальних службах. У неї там складні стосунки як з сином, так і з донькою. А вся ця ситуація відбувається в якомусь невизначеному місці, в невизначеному часі. Єдине тільки, що ми знаємо, що в цьому місті є якась графиня, яка зараз знаходиться в ув'язненні, і країною керують якісь її злі люди, які ж посадили цю графиню в тюрму. І всі люди дуже хочуть, щоб цю графиню не вбили, тому що це їхня остання надія на порятунок. Така от невизначена <laughs> історія. І е, чим все це закінчується, дуже-дуже несподівано, дуже цікаво, дуже інтригуюче, дуже раджу почитати.
Що, щоб закінчити вже про Фукса, то маю сказати, що оскільки він був геєм і був по собі людиною, яка була дуже нерішуча і дуже боязка, він не міг підтримувати всі опозиційні протестні рухи, які відбувалися в Чехословаччині в сімдесятих, вісімдесятих роках. До нього приходили з проханнями підписувати хартію. І так далі, і так далі. Він їм всім відмовляв, тому що він просто боявся. І він йшов на співпрацю, власне, із режимом, і з комуністами. Він писав на замовлення якісь фільм, сценарії до фільмів, писав на замовлення книжки, просто щоб його не чіпали і видавали його книги. І потім, після Оксамитової революції вісімдесят дев'ятого року, дуже багато хто відхрещувався від Фукса, навіть видавництво повертало йому книжки, говорили, тебе видавали комуністи, ми тебе не будемо видавати, зараз прийшов.